Хвіст шиньон на стрічці від сіркова. Це 100% натуральне європейське волосся, що дарує розкішну довжину густоту і об'єм всього за кілька хвилин без візиту до салону. Колір чорний, номер 1B, довжина 55 см, вага 80 г. Це насичена густота, яка виглядає природньо і додає довжини вашій зачисті. Квіст шиньон міцно та комфортно тримається, не тисне і не сповзає, тому ви відчуваєте легкість та впевненість. Усього за кілька хвилин ви самостійно створюєте бездоганну зачіску, що виглядає, наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчисується, зберігає доглянутий вигляд. Його можна мити, сушити, укладати, випрямляти та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальне рішення, якщо хочеться швидко додати довжини, густоти і об'єму для щоденного стилю часу. Табливої події пишіть в Мінстаграм або замовляйте на зіркова.юа. Усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.